Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона. Хочу ще відкрити трошечки одну тему. Було виставлено відео, там і пост. Тут дві теми в одній розповім, якщо так можна. В одному пості було розказано, що людина створена по подобію Творця, але це не так. І ми підчиняємось наче енергіям Творця. Але якщо було б, і людина не має типу права вибору, і у неї все прописано в житті. Ну, от якось так в Фейсбуці було написано в групі. Зі своєї сторони скажу як. Ми бачимо Творця по подобію себе, тому що нам так легше його бачити. Насправді це сумасшедша енергія, яка тримає баланс усіх там систем, систем механізмів в людині, в землі, в воді, ну от все-все-все. Це енергія, це сумасшедша енергія, яка аж гуде і дає змогу цьому всьому не розвалитися. На землі нічого не розвалитися, там є, ну, в общем, це таке, як, знаєте, як желейний торт. І ця енергія існує. Без неї, ну, от просто вона існує. А від того, що ви вірите, не вірите, це ваше право. І чого кажуть люди, що ми сотворили Бога по подобі свому? Ну, в принципі, теж правда. Тобто енергію просто так деякі не можуть побачити, да, от густу енергію, яка тримає землю, всі закони енергії. Поэтому, якщо йде якийсь перекос неправильний, і вам здається, що людина там багата, що вона щось не отримує по заслугам, отримує, тому що енергетичний цей закон витіснення йде трошки в іншу сторону, а от ця густа енергія, називаємо Творцем, вона повертає все назад. Може, не одразу, а в потрібний час. Це одне. Тобто, і чому ми бачимо Творця? Ну, кажуть, що ми сотворили, не він нас сотворив, а ми сотворили Творця по подобію себе. Це не він головний, а ми, і в кожній людині є Бог. Ну, дивіться, коли в медитаціях буває, там навіть з учнями ми сидимо, то їм легше і всім легше побачити, щоб дійсно повірити в нього, да, в фізичному плані, наче це людина там з сюдою бородою, тому що це мудрість, да? Ну, отак, він так з'являє, він для кожного може з'явитися по-різному. Тому, да, ми створили його образ, але він і без нас існував. Ну, якби творець, да? <laughs> Всесильний, всемогущий вокруг вселенної і усюди.
Поэтому і то вірно, і то вірно. Тепер про карму і про те, що якщо ми механізм звичайний в этом, типу, це неправильно, що прописано і що, типу, ми не маємо вибору. Ні, ми маємо. Да, ми механізм в системі, наче в системі, в цьому желейному торті. Але ж дивіться, у кожного є вибір все одно. Кожна людина може змінити своє життя колосально в іншу сторону, тому що ми йдемо по подобію Творця, у нас енергія Творця, тобто ми просто настільки боїмося щось змінити, що нам здається, що нами Творець настільки управляє, що ми, як прописано, так і буде. Да, є кармічні узли, да, є срок людини якоїсь, але ж, вибачте, він нам дає свободу волі, і люди творять зло на землі. От вони і вибирають. І ми вибираємо чи зло, чи не зло. А там же, куди ми виберемо цю енергію, як використовувати, то вже наш якби вибір. Да? Поэтому ви можете змінити все в своєму житті. Просто людина настільки зашорена і боїться фізичними планами щось змінювати, що їй здається, що якщо так прописано, так воно і буде. Прописано кармічними канонами, програмами, які у нас були в нашій душі, да, прописано, щось прописано. Але якщо ви достатньо свідома людина і ви берете свідомість Творця, дійшли до його свідомості, то вам нема кордонів, ви вже можете змінювати все, що завгодно, і своє життя перше ви можете змінити. Просто вбирається страх. Ну, в принципі, це не просто. У мене на це пішло більше 9 років такої старанної праці. Да? А ми боїмося дуже часто, що ой, там нам нагадали, так сказали, так і буде. Ні, ви можете змінювати. Тобто ми механізм, але механізм, який може піти в іншу сторону і зробити так, як він захоче. Ну, як він захоче, не проти волі інших людей. Отак от. Потім другий був питання, там ще не питання, просто було розгляд, дівчина якась там, чи хто там, я не знаю, вони скрито було. Думаю, ой, які цікаві висловлювання там і про сущності, і все. Потім дивлюся, наступний такий пролистую, і там написано, що я чищу тільки від всяких сущностей, ауру продивляються, нема сенсу ауру чистити, вона у всіх дирява. Я вам скажу, звідки аура береться. Аура – це енергія, яка витісняється завдяки нашим чакрам. Тобто у кожної людини, опять же, є чакри.
І вони існують незалежно від нас. Віримо, ми не віримо. Та? От існують чакри. І наскільки у вас прокачані чакри, настільки у вас буде чиста, красива і не дирява аура. Якщо у нас не працюють чакри, нижня там якась на фізичному плані, це може бути по жіночому, по чоловічому болячкам, там, де життєвий вогонь, да, допустимо, це шлунок, може серце, серцева чакра. Ви багато там страждаєте, значить серцева чакра у вас поламана. І в тому місці у вас дира. І, звісно, вона каже, що вона сущність убере, а дирка там залишається. Чому? Тому що це робота людини. Коли ми там чистимо, я працюю з людьми, я кажу, що у вас треба чакри трошечки прокачати, продишати, чи я сама їй виліковую цю чакру. Ну, але з таким підходом, щоб людина після цього не страждала. Ну, тобто розповідаю, як не страждати. Тобто аура – це ефірний такий, як димок від чакри. І да, є сенс дивитися ауру, якщо ви будете слухатись і вичищати свої чакри. У мене в курсах дівчат, хлопців ми обов'язково чакри. Це одне із самих важливих прокачка чакри. Якщо вони у вас барахлять, як в машині мотор, то, звісно, що це виходить, що в машині мотор нема сенсу лікувати, тому що, ну, він же ж здох, то чого його лікувати? Треба замінити, або почистити, або промазати, або ще щось, понімаєте? Поэтому ауру обов'язково треба проглядати, дирки залатати, але через середину людини, через чакри, через вашу внутрішній ваш стан. Поэтому тут ми беремо енергію Творця, накачуємо чакру енергію, і тоді змінюється і ваше життя, і тоді ви маєте право змінити своє життя, і тоді у вас вистачає сил на все боротися і прийти, ну, якби з чистою аурою, з чистими чакрами. Тоді на вас не нападатимуть ні всякі сущності, лярви і ще хтось такий. Получається, хорошо почистити можна, а потім взяти і прокачати ще чакри. Тоді у вас і аура без дир буде красива. Вона у багатьох то покусана, то покручена, то такі дири, да, дійсно, через ці дири пролазить все-все-все, що завгодно в наше тіло енергетичне. Поэтому я думаю і бажаю, щоб ви просто взяли і ну, послідкували за собою і, Господи, приїхала, і обов'язково над цим займалися. Якщо у вас є можливість якісь чакри прокачувати, думати, знати, як їх качати, то це є один із механізмів духовного шляху. Отак от. Тому є сенс і ауру чистити, і прокачувати себе, і залатувати її. Все сказала.